Всіх вітаю! Давайте зробимо такий розклад на циганському таро. <laughs> Це гральна колода. Що на серці щодо вас, що в думках щодо вас, що під серцем і, можливо, чим серце заспокоїться, якщо я швиденько продивлюся. Спочатку сигніфікацію, подумайте про людину, з якою ви тут хочете, тут у людини, або це ви, яка людина дивиться, дама червей, кохана жінка. Або дама зараз буде дивитися, або ви будете дивитися на цю даму. Тут може бути двояко. Так, ну добре, загадайте, будь ласка, людину, на яку ви хочете продивитися, і ми швиденько подивимося, щоб встигнути на всі 10 хвилин. Яку людину ви тут загадали? Що ж так, от що ви так такі, до речі, загадуєте інфантільних персонажів якісь? Дивіться, людина перебуває в шоці, людина перебуває в напрузі, тут сильна втома, тут такі, знаєте, от по цим картам я думаю так, ну, якщо би тут вийшов би король, я би сказала, людина перебуває в напрузі, людина тут потребує якісь вирішення проблеми, але вона знайде цей шлях. Але тут валет, це дитина, це учень, це людина, яка молодша духом, навіть якщо їй 100 років. Таке враження, що досвіду ні. Навчається людина, зараз вона може навчатися, може слідкувати, що до вас же ми дивимося, у яких енергіях знаходиться людина. Ну от, до вас вона дитинка. Вона не може вирішувати проблеми. Проблеми навалюються на цю людину, а ця ховається людина. Кого ви там загадали? Чоловіка чи жінку? Ну, людина от така, знаєте, вона не зріла. Вона може добре, до речі, навчатися, можливо, зараз перебуває в навчальному процесі. І підход тут такий до ситуації. Ну, ця людина взагалі не звикла вирішувати. Напевно, ви тут вирішували всі питання, пов'язані з цією людиною, якщо ви загадали якогось партнера, з яким ви були якийсь час. Тому що ця людина по відношенню до вас, вона просто психоемоційної ізоляції якісь. Це нав'язливі думки, це обставини, це, ну, я не знаю, там, це вона і шукає якусь таке рішення, і от по п'ятірки хрестів вона мічиться, і вона не знає, тому що тут роздоріжжя, тут сумніви, а що далі?
А що далі? Мама кинула або тато, я не знаю, хто ця людина для вас. Що на серці? Інфантільна. Інфантільна, до речі, слідкує за вами. Ну, слідкувами – це недовіра до себе, по-перше. Людина взагалі не довіряє. А слідкує за того, щоб знати, як на вас можливо впливати. Обмірковує, може продивлятися щось тут. Валет хресті – це такий, знаєте, людина, яка шпигунством може класно, до речі, займатися. Так, вона може непомітна, але знаєте, що вона за вами слідкує. Тут психологічний може бути аспект у людини. Тому що, ну, слідкувати, ну, навряд чи ви людиною тільки познайомилися, і вона у вас вже там в страхах сама щодо вас знаходиться, правильно? Що в думках до вас, двійка, ой, ой. У голові напруга, у голові відчуття відстані, у голові розрив з вами. Людина не довіряє, не довіряє вам, не довіряє всім, не довіряє собі, але прагне тримати зв'язок, але прагне тримати ситуацію під контролем, може вважати, що між вами є багато чого непроясненого і щось потрібно ще прояснити. Що у цій людині до вас на серце? Валет черві, десятка пік. Валет. Ну, тут не доросла людина. Ну, взагалі. На серці до вас, у вас, знаєте, як хочеться сказати, серце пам'ятає, що було приємно. Тут поверхневе. Але десятка пік – це кінець, це крапка. Щось пов'язане з матеріалкою. Можливо, ви допомагали, можливо, ви вкладалися, можливо, ви лишили цю людину ресурсів якісь, навіть в допомогі. Це побутові речі, це матеріальні речі, це не зовсім глибоке таке кохання людини, скоріше, це просто емоційна прив'язаність і розгубленість, така, знаєте, фонова фрустрація. Що далі робити? Людина не знає. Під серцем болить. А що робити, не знаю. Напевно, є кохання. Чи ні? Ну, так от, знаєте, ну, поведінка тут така. Тут або хлопчик маленький, або дівчинка маленька. Ну, тобто тут, ну, дитинка, дитинка.
Що під серцем? Глибше несвідомлення до вас. Те, що людина не усвідомлює, що під серцем. Тут перевернутий джокер, я повертаю. Перевернутий джокер – це хаос і непередбачуваність, а також це страх втратити контроль. Таке враження, що людина вже над вами контролю не має. Можливо, ілюзії щодо вас. Це теж може бути. Ну, вважає вас кармічною парою, також вважає, що далі ще буде гірше без вас. Вважає, що досвід такий кармічний, але досвід, таке враження, що людина от по вальтам, вона не проходить цей досвід. Вона взагалі, вона таке враження, я не знаю, скільки років, але таке враження, що людина в дитинство вкатилася. Ну, тобто назад повернулася. Тут таке враження, що без вас людина просто, от, наприклад, ця людина могла бути з вами там король чи дама, ну, по гральним картам, так? А зараз це валет. Це по таро це паж, щоб ви розуміли. Ну, людина розуміє, що це важливий досвід до нього. А тут, зрозумійте, тут по трійки бубі, тут пов'язано з тим, що людина взагалі використовувала вас для свого якоїсь вигоди, мала до вас користь. Також це може бути пов'язано щось матеріальним, можливо, це були трикутники, сумніви щирості, тобто щось пов'язано з вами, і насамперед ця людина використовувала вас в своїй вигоді. Ну, наприклад, ви могли кохати дуже сильно, наприклад, цю людину, а ця людина давала вам розуміння, що вона вас кохає, чи дозволяла себе кохати. Вона не загублювалась. Ця людина, зрозумійте, в вальтах вона не може зануритись в ці почуття. Вона боїться себе. На глибинному рівні страх і смуття. Це про, можливе, відчуття, що ви були уроком кармічним, дуже таким важливим, або що з вами пов'язано все, що людина мала. Втрата. Є тінь корисних намірів цієї людини, запам'ятайте, будь ласка. Він чи вона будуть, якщо проявлятися, от прийдуть там, ну, мало ли, то тут іменно користь є якась. Тому що тут може бути і ще хтось є, і вас потрібно повернути в трикутник, чотирьохкутник, ви зрозуміли, або складнощі по матеріалки. Чим серце заспокоїться?
Ну, ви прийдете, все розрулите, так? Серце заспокоїться щодо вас, людина заспокоїться підтримкою стабільної фігури, яка може допомогти, яка може знайти вихід із даної ситуації. Вирішання якихось фінансових трудностях або побутових питаннях. І поступово налагодиться порядок і стабільність. Але цю, от знаєте, серце, це людина так хоче, цього очікує і потребує, щоб хтось прийшов і налагодив тут. Тому що людина, ну, зараз не в стані цього зробити. Пишіть, як вам відігрався такий розклад і що ви думаєте по цьому приводу.